Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо п'яте заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для усіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі, тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – планети Сонячної системи і їхні супутники. Ціль уроку – навести критерії, згідно з якими планети поділяють на планети земної групи та планети-гіганти, узагальнити фізичні характеристики планет земної групи та планет-гігантів, описати природу супутника Землі, Місяця, а також окремих супутників інших планет. Основні поняття і терміни: планета, планети земної групи, планети-гіганти, Місяць, природний супутник Землі, супутники планет. Основний зміст уроку. Планети Сонячної системи, зважаючи на їхні основні параметри, розмір, маса, хімічний склад, поділяють на дві групи. До однієї групи, окрім Землі, належать також Меркурій, Венера і Марс. За ними закріпилася назва планети земної групи. Ще чотири планети – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун – розмірами значно більші, тому їх об'єднують у групу планет-гігантів. Земля і Місяць. У багатьох аспектах Земля – звичайна планета Сонячної системи. Водночас вона є унікальною, бо на ній існує життя. Маса Землі невелика, але її вистачає, щоб утримувати повітряну оболонку – атмосферу. Атмосфера відбиває у простір 40-50% сонячних променів, що на неї падають, тому з недалекого космосу Земля має вигляд яскравого світила блакитного кольору. Атмосфера Землі складається з різних газів, серед яких є вуглекислий газ і водяна пара. Їхня кількість мала. Вуглекислого газу усього 0,03%, водяної пари до 4%, але вони затримують у нижніх шарах атмосфери значну кількість тепла, яке випромінює Земля. Водночас до поверхні Землі відносно вільно проникають видимі сонячні промені. Таким чином атмосфера діє подібно до скла в парниках та оранжереях, спричиняючи явище, яке називають парниковим ефектом. Парниковий ефект має виняткове значення для існування життя на Землі. Зникнення водяної пари та вуглекислого газу з атмосфери призвело б до зниження температури на планеті майже на 40 градусів за шкалою Цельсія, що негативно позначилося б на існуванні живих істот. Згідно з оцінками вчених, за останні 100 років через техногенну діяльність людства об'єм вуглекислого газу в атмосфері зріс майже на 10%.
Це призвело до посилення парникового ефекту і глобального потепління. Окремо в атмосфері виділяють дуже важливий шар – озоновий, що складається з трьохатомних молекул кисню. Цей шар з максимальною концентрацією на висоті 25-35 км повністю поглинає жорстке ультрафіолетове випромінювання Сонця, захищаючи все живе від його смертоносної дії. Земля має постійне магнітне поле, що простягається від поверхні в космос на відстань у кілька її радіусів. Воно захоплює й утримує поблизу Землі безліч заряджених частинок, що приходять від Сонця. Тому навколо Землі існують радіаційні пояси. Навколоземний простір, фізичні властивості якого визначає взаємодія магнітного поля планети з потоками заряджених частинок, називають магнітосферою. Магнітосфера, як і атмосфера, захищає біосферу від шкідливого випромінювання з космосу. Навколо Землі обертається природний супутник – Місяць. Він має кулясту форму і світить відбитим сонячним світлом. Галілео Галілей був першим, хто виділив у рельєфі Місяця гори і кратери. Місяць має дуже розріджену атмосферу з водню, гелію, неону і аргону в сильно іонізованому стані. На його поверхні є два види ландшафтів – сліди давньої активності місячних надр. Їх називають морями й океанами та материками. Моря мають вигляд темних плям на диску місяця. Вони утворені породами, що погано відбивають сонячне світло. Материки відбивають сонячного світла значно більше, на відміну від морів, де кратерів відносно мало, материки майже суцільно вкриті кратерами різних розмірів. Поверхневий шар місяця утворює пухка речовина до 2-3 метрів завтовшки, її називають реголіт. Структурою і хімічним складом він близький до земних вулканічних порід. Сила тяжіння місяця спричиняє припливні деформації в літосфері, гідросфері й атмосфері Землі. Явище припливів і відпливів виникає тому, що місяць з неоднаковою силою притягає до себе по-різному віддалені від нього частини Землі. Як наслідок, тіло Землі деформується і витягається вздовж прямої, направленої в бік місяця. Це особливо помітно на прикладі Світового океану. У ньому утворюються припливні горби, витягнуті вздовж лінії Земля-Місяць, що пересуваються услід за місяцем. Спричиняючи на нашій планеті припливи, місяць гальмує обертання Землі навколо осі. Розрахунки показують, що на початку історії Землі доба тривала не 24 години, як нині, а лише 6 годин. Водночас, за 4,5 мільярдів років Земля так загальмувала осьове обертання місяця, що його період став майже рівним періоду обертання навколо Землі, і тепер він завжди повернутий до Землі одним боком.
Планети земної групи, як і Земля, Меркурій, Венера та Марс – це планети відносно невеликих розмірів і мас. У них тверді поверхні, рельєф яких має спільні риси. Середнє значення густин речовини цих планет у кілька разів більше за густину води. Те, що густини мають близькі значення, вказує на схожість хімічного складу їхніх надр. Планети земної групи складаються головно з силікатних порід і металів. Поверхня Меркурія дуже нагадує місячну. Докладні мапи планети створено завдяки фотографіям, переданим американськими автоматичними міжпланетними станціями, що вивчали її в 1974-1975 роках та протягом 2011-2015 років. Доба на Меркурії найтриваліша в Сонячній системі – 176 земних діб. Атмосфера планети розпечена, її утворюють елементи, які покидають поверхню під дією нагріву, жорсткої радіації та сонячного вітру. Меркурій обертається найближче до Сонця, тому такий великий перепад температур на його поверхні від понад 720 градусів за шкалою Кельвіна, це плюс 450 градусів за шкалою Цельсія у день, до майже 100 кельвінів, тобто мінус 170 градусів за шкалою Цельсія уночі. Венера – найближча до Землі планета в Сонячній системі. Вона огорнута суцільним хмаровим покривом, але за допомогою радіохвиль вдалося дослідити поверхню планети і скласти її перші мапи. Як і на Землі, головну роль у формуванні рельєфу Венери відіграла активність надр. На її поверхні є також метеоритні кратери. Серед усіх планет у Сонячній системі Венера найповільніше обертається навколо осі – 243 земних доби, та ще й у протилежному напрямку, як порівняти з іншими планетами. Велика кількість вуглекислого газу 97% в атмосфері Венери спричиняє дуже сильний парниковий ефект. Унаслідок цього її поверхня розжарена до температури понад 750 кельвінів, тобто плюс 480 градусів за шкалою Цельсія. Температура майже не зазнає добових коливань. Уночі поверхня через щільну атмосферу не охолоджується. Поверхня Марса в чомусь нагадує місячну, а деінде земну. На ньому майже повсюдно панують низькі температури. Тільки на екваторі вдень температура піднімається приблизно до плюс 35 градусів за шкалою Цельсія, але вночі вона спадає до мінус 80 Градусів. Полюси Марса вкриті полярними шапками з твердої вуглекислоти та водяного льоду. На поверхні Марса є найбільші в Сонячній системі гігантські згаслі вулкани. Найвищий з них, гора Олімп, віком у кілька мільйонів років, височіє над поверхнею планети майже на 27 кілометрів. Ще одна особливість марсіанського рельєфу – русла висохлих річок. Ці річища свідчать, колись на планеті були повноводні ріки. Тепер же великі запаси води містяться, мабуть, під марсіанською поверхнею у вигляді вічної мерзлоти. Марс утримує дуже розріджену атмосферу, головно з вуглекислого газу. У нього, на відміну від Меркурія і Венери, є два супутники – Фобос і Деймос. Вони дуже малі і мають неправильну форму. Планети-гіганти та їхні супутники. Окрім великих розмірів, цим планетам властиві й великі маси. У кожної з них є сімейство супутників і система кілець. Але головна відмінність планет-гігантів від планет земної групи – це цілком інший склад речовини. Вони складаються переважно з водню і гелію. Планети-гіганти швидко обертаються навколо осей, але не як тверді тіла. Приполярні зони обертаються повільніше за екваторіальні, тому доба на екваторі коротша, ніж на полюсах. Унаслідок швидкого обертання планети-гіганти помітно сплюснуті до полюсів. У планет-гігантів потужні воднево-гелієві атмосфери з домішками метану й аміаку, немає твердих поверхонь. Речовина атмосфери з глибиною плавно переходить у суміш газу й рідини, а потім у рідину. Під атмосферами, товщина яких зменшується зі збільшенням відстані планети від Сонця, кожна з них має тверде ядро. Групу планет-гігантів можна чітко поділити на дві пари. Юпітер і Сатурн мають більші розміри, менші густини і менші періоди обертання, ніж Уран і Нептун. Юпітер – найбільша і наймасивніша за всі інші планети разом узяті планета Сонячної системи. На його диску добре помітні яскраві кольорові світлі й темні смуги хмар, витягнуті паралельно до екватора через швидке обертання планети. Атмосферне утворення, велику червону пляму, вперше помітили у 17 столітті. Коли отримали космічні знімки Юпітера з близької відстані, зрозуміли, це дуже великий і стійкий атмосферний вихор. Утворення такого типу виявлено й в атмосферах інших планет-гігантів. Атмосфері Юпітера властиві бурхливі турбулентні процеси. Це зумовлено тим, що планета випромінює енергії вдвічі більше, ніж отримує від Сонця, тобто в її надрах є джерело власної енергії. Юпітер має тонке кільце, утворене пиловими частинками й льодом. На його існування ще до початку космічної ери вказував відомий український астроном професор Сергій Константинович Всехсвятський, але відкрили кільце тільки в 1979 році після прольотів повз Юпітер міжпланетних зондів Voyager 1 і Voyager 2. Сатурн – друга розмірами і масою планета Сонячної системи. Він схожий на Юпітер, але смуги на його диску не такі яскраві і набагато спокійніші в лапках, ніж на диску Юпітера. Ще донедавна характерною ознакою тільки Сатурна вважали великі яскраві кільця, що оперізують планету. Нині відомо, що кільця є у всіх планет-гігантів, але розмірами та яскравістю кільця Сатурна вражають найбільше. Уран і Нептун також дуже схожі між собою. У цій парі масивніший Нептун має трохи менші розміри, ніж Уран. Середня густина речовини Нептуна найбільша серед планет-гігантів. Хімічним складом Уран і Нептун дещо відрізняються від Юпітера і Сатурна. Вони вміщують більше важких хімічних елементів. Уран і Нептун оточені тонкими темними кільцями з дуже дрібних пилинок, що погано відбивають світло. Космічний апарат Voyager 2 в 1989 році виявив на диску Нептуна темні плями такої природи, що й велика червона пляма на Юпітері. Уран рухається навколо Сонця, наче лежачи на боку. Кут між площиною орбіти і віссю його обертання становить тільки 8 градусів. Так само, як і Венера, Уран обертається навколо осі в зворотньому напрямку. Станом на початок 2023 року відомо понад 200 супутників планет-гігантів. Малі супутники – це кам'янисті брили неправильної форми, розміром переважно від десятків до двох сотень кілометрів. А от природа великих супутників дуже строката. Чотири найбільші супутники Юпітера – Іо, Європа, Ганімед і Калісто – називають Галілеєвими, бо їх відкрив Галілео Галілей, коли розпочав спостерігати зоряне небо в телескоп. Ганімед – найбільший супутник у Сонячній системі, менший розміром за Марс, але більший за Меркурій. Він має темну поверхню, вкриту забрудненим льодом і в багатьох місцях поцятковану світлими плямами. Ці плями утворені речовиною, викинутою з глибин під час падіння метеоритів. Найбільший супутник Сатурна – Титан, поступається Ганімеду розміром і більший від Меркурія. 2005 року зонд Гюйгенс, відокремившись від безпілотного апарату Кассіні, здійснив м'яку посадку на поверхню Титана.
Зонд передав на Землю світлини поверхні та запис шуму вітру. З'ясувалося, що на Титані є річки й озера, наповнені рідким етаном і метаном, а також ідуть метанові дощі. Супутник Урана Міранда цікавий тим, що має дуже нерівну поверхню. На небесному тілі з поперечником близько 480 км є гори до 20 км заввишки, западини до 16 км завглибшки. Найбільший супутник Нептуна – Тритон. На його поверхні добре помітні численні кратери метеоритного походження, темними морями і світлими материками, великою кількістю кратерів Тритон нагадує місяць. З історії астрономії. Канали і життя на Марсі. Тонкі прямі лінії, що мали вигляд штучних утворень, увійшли в історію астрономії під назвою «Марсіанські канали». Уперше такі лінії спостерігав у телескоп італійський астроном Джованні Скіапареллі в 1877 році. Він назвав їх італійським словом «каналі», означає «протока», і до слова не наполягав на їх штучному походженні. Незабаром ці утворення стали вважати глобальною мережею водних шляхів та іригаційною системою, нібито побудованих марсіанами. Американець Персівал Ловел збудував у штаті Аризона в 1894 році добре обладнану астрономічну обсерваторію для вивчення походження і змін системи марсіанських каналів. Зауважимо, що деякі інші спостерігачі, використовуючи телескопи-рефрактори таких же розмірів, як і Ловел, або взагалі не спостерігали канали, або ж зображали їх у вигляді широких розмитих смуг. Дехто вважав ці об'єкти оптичним обманом, коли людина, що сприймає об'єкт на межі роздільної здатності свого ока, виявляє тенденцію тлумачити серію незв'язаних між собою плям як лінію. Проте Ловел, який виконав величезну кількість спостережень планети, починаючи від часу великого протистояння Марса 1894 року, дійшов висновку про існування розумного життя на цій планеті. Ловел палко й послідовно відстоював свою позицію, про що, наприклад, свідчать назви виданих ним книжок: «Марс» 1895 рік, «Марс і його канали» 1906, «Марс як пристанище життя» 1908. Історики літератури запевняють, що відомий фантастичний роман Герберта Велса «Війна світів» 1898 рік був написаний під враженням розмов про марсіанське життя. І вже як жарт сьогодні сприймаємо історію про справжню паніку, що почалася в одному із районів Сполучених Штатів Америки, коли по радіо оголосили про висадку на землю марсіан. Правда, всі швидко оговталися, бо з'ясували, що то була радіотрансляція роману Велса.
Певним чином піддали жару щодо можливого життя на Марсі наукові роботи радянського астронома Гавриїла Адріановича Тихова. Він разом із своїми співробітниками в середині ХХ століття розробляв напрям в астрономії, що отримав назву астроботаніка. Аналізуючи оптичні властивості земних рослин і порівнюючи їх з оптичними властивостями поверхнь планет Сонячної системи, вчені вивчали питання про наявність на планетах життя. Спостережувані сезонні зміни на поверхні Марса вони трактували як поширення хвилі життя в лапках, появу рослинності внаслідок танення марсіанських полярних шапок. Суперечки щодо природи каналів та наявності рослинного світу тривали із початком космічної ери, тобто до 1957 року. Почасти вони стимулювали інтерес до дослідження планети з боку широкої публіки. Зрештою, кілька космічних апаратів Маринер, які пролетіли поблизу Марса і сфотографували його поверхню, показали, що більшість каналів – обман зору, а окремі з них виявилися тектонічними утвореннями, яскравими й темними смугами на поверхні Марса. І, звісно, жодних натяків на рослинний світ чи тим паче розумне життя. Розмови щодо життя на Марсі вщухли, особливо після досліджень, виконаних у 80-х роках минулого століття за допомогою автоматичних міжпланетних станцій «Вікінг-1» і «Вікінг-2». Здавалося, вже назавжди, але неочікувано його сліди виявили на Землі. Йдеться про метеорит, знайдений в Антарктиді 1996 року. Вчені, які досліджували метеорит ALH 84001, упевнені, що він має марсіанське походження. Фактично, це маленький шматочок марсіанської речовини, викинутої в космос внаслідок падіння на планету великого космічного тіла. У речовині метеорита знайдено органічні сполуки, схожі на продукти життєдіяльності земних бактерій, а також мінеральні утворення, що відповідають побічній бактеріальній діяльності. Проте багато науковців сумніваються у висновках своїх колег, тому й тривають пошуки життя на Марсі. Проте враження таке, що в цьому питанні невдовзі буде поставлено крапку. Програма «Аполлон», програма НАСА, Космічне агентство Сполучених Штатів Америки, що увінчалася успішною висадкою американських астронавтів на поверхню Місяця. Вона включала розробку і створення космічного корабля «Аполлон» і ракети-носія «Сатурн-5», за допомогою якої космічний корабель виводили на навколоземну орбіту. Космічний корабель «Аполлон» був розрахований на екіпаж із трьох чоловік. Він складався з командного модуля, відсіку екіпажу, службового рушійного відсіку й космічної кабіни. Ракета-носій «Сатурн» виводила «Аполлон» на навколоземну орбіту на висоту 160 км.
Після корекції орбіти космічний корабель переходив на проміжну траєкторію польоту до Місяця. На низькій селеноцентричній орбіті два астронавти з трьох переходили в місячну кабіну, в якій здійснювали посадку на Місяць. Третій член екіпажу залишався в командному модулі на місячній орбіті. Після виконання програми на поверхні Місяця астронавти поверталися на орбіту, командний модуль, і він стартував до Землі. Перед входом у земну атмосферу рушійний модуль від'єднувався, а командний модуль на трьох парашутах здійснював посадку в океан. Там його зустрічали пошукові кораблі і гвинтокрили. Загалом до Місяця упродовж 1969-1972 років було спрямовано 7 пілотованих експедицій, і на його поверхні побувало 12 землян. Сполучені Штати Америки готуються до реалізації програми «Артеміда», щоб повернутися до пілотованих польотів на Місяць в середині 2020-х років. З цією метою створено нову ракету-носій, система космічного запуску та космічний корабель «Оріон». Перший тестовий безпілотний політ корабля «Оріон» відбувся наприкінці 2022 року. Запитання. Перше. Поясніть суть парникового ефекту. Друге. Як пояснити, що поверхня Місяця густо вкрита кратерами? Третє. Якими причинами зумовлене явище припливів і відпливів? Четверте. Чому під час припливів світовий океан витягується не тільки в бік Місяця, а й у протилежному напрямку? П'яте. Чи є парниковий ефект на Меркурії, Венері, Марсі? Шосте. Поверхні яких планет земної групи можна спостерігати із Землі? Сьоме. Якого найменшого розміру деталі на поверхні Венери можна роздивитися із Землі найпотужніший нині оптичний телескоп? Восьме. Чи існують на поверхні Марса канали у земному розумінні цього слова? Дев'яте. Підкинутий угору камінь на Марсі буде довше чи швидше опускатися на поверхню, ніж на Землі з тієї самої висоти, а пилинка? Поясніть свою відповідь. Десяте. Поясніть, у чому полягає відмінність планет-гігантів і планет земної групи. Одинадцяте. Про що свідчить той факт, що температури атмосфер планет-гігантів вищі, ніж можуть бути з урахуванням енергії, яка надходить до них від Сонця. І дванадцяте. Чи є кільця Сатурна особливістю лише цієї планети? Міжпредметні зв'язки, повторення. Географія 6 клас, розділ Географічна оболонка та її складові. Додаткові джерела інформації. Місячна Одіссея під редакцією Ярослава Степановича Яцьківа, Київ, Академперіодика, 2007 рік, 241 сторінка.
Кислюк Віталій Степанович, Місяць на небі, Київ, Академперіодика, 2009 рік, 120 сторінок, Український астрономічний портал, сайт Астроосвіта, розділ Інфотека. Після цього уроку вам треба назвати планети Сонячної системи та порядок їх розміщення відносно Сонця, навести приклади дослідження тіл Сонячної системи з допомогою космічних апаратів, розрізняти планети земної групи і планети-гіганти, характеризувати Землю як планету Сонячної системи, описати природу планет Сонячної системи, пояснити причини парникового ефекту, причини виникнення припливів і відпливів.